Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Усе це, звісно, Митько розказав уже потім. А зараз саме отой крик, прапор, тільки дужчий, бо кричало кілька чоловік. І почули ми із Славком. Ми побачили, як від лісу мчить Митько, а за ним із гуком і свистом біжать чужі. У тому, що Митька їм не наздогнати, я був певен. Я знав, як бігає мій друг. А далі? Бігти навскоси через весь луг до дальнього краю лісу? Але ж там, мабуть, повно чужих. А чи є наші? До річки путь теж відрізана. Там стовбичила охорона човна і тепер напружено дивилася туди, звідки лунав лемент, силкуючись зрозуміти, що ж там діється. «Стій, лови його, прапор, хлопці переймай!» – кричали переслідувачі. «Сюди, пацани, прапор!» – зарепетував і собі довгов'язий на копиці. І поступово до тих коло річки дійшов весь трагізм ситуації. Вони зрозуміли, у того найпершого і найпруткішого їхній прапор, і зараз вирішується доля сьогоднішньої гри. Тож не дивно, що й вони, покинувши свій пост, з войовничими криками кинулися навстріч Митькові. Отже, вихід напрошувався сам собою. Взяти ліворуч, знову податися у ліс, але з ближнього до нас краю і так лісом, заплутаючи сліди, постаратися досягти річки, може, там зустрінуться наші. Так само, видно, розмірковував і Митько. Спершу він біг, нібито поминаючи нашу схованку, а тоді круто звернув ліворуч і за кілька секунд, важко переводячи дух, влетів у кущі, де сиділи ми. Я вже казав, що чагарі, які ми вибрали, густо розрослися на значній ділянці лугу. Тож можна було Пробігши непоміченим крізь них, вискочити з будь-якого боку, чи навіть деякий час успішно ховатися в гущавині. І ще трохи збило противника це з пантелику. Втративши з виду Митька, чужі, замість того, щоб бігти за них слідом, розсіялися, почали оточувати нас і цим самим програли кілька секунд. Ви тут, – отсапнувся мій друг. Побігли, повинні встигнути. І ми втрьох, не розбираючи дороги, почкурали чагарником. Але, ще не виткнувшись на відкрите, я вже побачив крізь гілля, що й звідти, з лісу, де мали ми шукати порятунку, квапляться нам навстріч четверо чужих. То було цілковите оточення. Все, вкляк я на місці, і там вони. Все, розгублено повторив Митько. Ехе, хоч би наших кілька, хоч трошки. Де ж вони бродять, баранячі голови? З трьох боків. Що ж робити, Серьога? Їх тут понад десяток. Наздоженуть же, мало не плакав Митько. Ех, така операція провалилася. А що я міг йому порадити? Все ближче лемент і тупіт ніг. І раптом Славко, котрий за весь час не зронив і слова, Славко, котрий спершу скиглив, що йому хочеться їсти, а потім, що йому хочеться спати. Оцей тюхтій, вайло й мамій, цей здобувач призів і всяких там перших місць, швидким рухом зняв з древка полотнище. Тицьнув його Митькові й гукнув: «Хлопці, не висовуйтесь ще п'ять секунд!» І кинувся із самим древком геть від нас, просто на відкрите. Мов навмисне він опинився на виду у всіх трьох груп. «Здаєшся?» – закричали одні чужі. «Здавайся!» – вторували їм другі. Але Славко здаватися не хотів. Спершу він узяв на ту групу, що бігла од човна, а коли до неї лишилося зовсім небагато, завернув праворуч і гайнув повз копиці просто у луг. Його, мабуть, вабив простір, степові вітри і все таке інше. Куди йому? – махнув рукою Митько. Не втече, схитнув головою я. Наш акордеоніст між тим біг перевальцем.
Як завжди, трохи кумедно, все далі й далі від нас, а за ним із гиком мчали всі чужі. Мені навіть здалося, що вони отримають задоволення оцієї гонитви і заздалегідь відомим фіналом. Повз нас промайнула та групка, що так недоречно вихопилась із лісу, і ми присіли в кущах. Але я встиг помітити, хтось із них сміявся. Не втече, зітхнув Митько. Ще кілька секунд споглядав я ту гонитву, усе ближче й ближче переслідувачі, і раптом зрозумів. Я все зрозумів, адже ніхто не знав, що у нас у кущах троє, і всі, хто ловив зараз Славка, думали, що вибіг із кущів той, хто сховався в них, що женуть вони за тим, хто викрав прапор. І ще я зрозумів, що Славко, цей молодець, цей чудовий акордеоніст, цей завойовник призів і переможець найкращих конкурсів, зробив таке навмисно, і що путь до ріки вільна. Якусь мить я ошелешено дивився на луг перед собою, де зараз не було ані лялечки, а тоді повернувся до Митька. Митю. Але й Митькові все стало ясно. Мерщій, гукнув він на ходу, і ми понеслися, помчали, на крилах полетіли до ріки. Привіт невтомним дозорцям, ще гукнув я, щасливо довгов'язому, котрий так і сидів зі своїм биноклем у руках і збараніло глядів на нас. Лише за кілька секунд я почув його голос. Пацани, дивіться! Та чим він міг нам завадити? Ми були вже далеко. О, як завили, як заверещали наші противники, як зойнув розпачливо зеленими горлянками весь луг. Як кинулися всі, хто на ньому був, нам навздогін. Але й ми старалися, як могли. І земля просто спливлала у нас під ногами. Ось уже остання копиця, ось похила береговина, і я на повному ходу заскакую в ворожий човен, а Митько впирається руками в корму, відштовхується і з маху скочується на дно.
Тридцять метрів, усього лише тридцять метрів виграли ми завдяки Славковій хитрості, але їх виявилося достатньо. І ось уже за дерев на нашому боці вибігають наші хлопці. І вже видно і Вовку, і Юрка, і Наталку. І вони махають нам руками і кричать: «Давай, хлопці!» І навіть Сергій Анатолійович одалік розмахує руками. І ось уже поруч наш човен, і в ньому Вітька, Люська і ще хтось. І Митько стає на повний зріст на кормі, і в руках у нього розгортається за вітром, пручається і трепоче ворожий прапор. Ми кричимо від задоволення, той крик підхоплюють і в човні, і на березі, і далі, в лісі, і далі, аж у самому Києві, здається, лунає той гук. До цього могутнього багатоголосся приєднується ще один крик з того берега, звідки ми щойно припливли. І я обертаюсь і бачу, то кричить наш Славко, Славко з нашого намету, Славко з нашого найкращого намету. На сьогодні це все. До побачення.